Добрий день, друзі! Сьогодні ми вітаємо вас знову з магазину Мотошоп, де живуть наші улюблені моделі мотоциклів K T M. І сьогодні ми будемо проходити шлях від новачка, який вже спробував перший малокубатурник, до середньокубатурного мотоциклу класу Street. Знайомтеся, всім відомий сімсот дев'яносто, який став за час свого існування легендарним. Зараз підійде Артур, скаже ще пару слів, і ми поїдемо тестувати.
Привіт, Свят.
Привіт.
Радий бачити. Зараз дві хвилинки, вирішу декілька питань. Доставляти пам'ятаєш куди? Ось акт прийому передачі. Тільки давай, щоб як не в минулий раз, без екшену, зрозумів?
Минулого разу теж так було? Ладно. Так, а що за мотоциклом?
Ну що, друзі, ось такий красень в нас сьогодні на тесті. сімсот дев'яностий Duke. І якщо ви пригадаєте минулий випуск, то я казав, що триста дев'яносто не буде пхатися, якщо відкрити газ. З сімсот дев'яностим зовсім інакша пісня. Як у всіх ка те емів, в нього платна опція квікшифтеру. Дякувати, вона тут активована, нам нічого не довелося доплачувати. На цьому мотоциклі працює просто ідеально і вверх, і вниз.
Тут немає зарядки. На триста дев'яностому новий роз'єм Type-C. Якщо вам треба підзарядити телефон на цьому мотоциклі, то треба буде пропрацювати цей момент з якимось афтермаркетом. сто п'ять кінських сил в цьому двигуні. І сказати, що їх мало, я точно не можу. Я вам скажу більше. Мені б дуже хотілося покататися на снайпері дев'ятсот дев'яностому Дюку і на Super Duke дванадцять дев'яносто або тринадцять дев'яносто. Зрозуміти взагалі, навіщо більше ста сил на мотоциклі, який важить менше, ніж двісті кіло. Мені дуже подобається, як працює новий двигун ел сі вісім сі, як він гарчить. Багато людей казали, що, е, ка те ем їх не приваблює саме через те, що на деяких моделях встановлені одноциліндрові двигуни. Вони мають тут таке характерне звучання, характерні вібрації, яких, ну, майже відсутні вони на цьому мотоциклі. Що по підвісках, до речі, от ось я їду не рівненьким асфальтом, а бруківкою. І мотик комфортно себе виводить. Е, якщо прислухаєтесь, то помітно, що мій голос не тремтить від ударів під жопку. І це плюс, тому що це міський мотоцикл, і він має їздити в місті по різних типах покриття. І регулювань, до речі, тут немає. Але, в принципі, сказати, що треба було б зробити комфортніше, ні. Жорсткіше, безумовно, тому що мотик дозволяє робити на ньому стантерські трюки. І якщо ви, наприклад, жорсткувато опустите переднє колесо, не відкривши газ, то будьте готові до того, що він може пробити вилку. На цьому мотоциклі встановлений афтермаркет випуск Акрапович, зроблений декат. Він доволі гучний, тому що прибраний дебекілер. Басовитий, але в міру. Є traction control, є wheelie control. Що по режимах? Режими Street, режим Rain, режим Sport і режим Track. В режимі Track ви можете гратися з електронікою. А що мені вибрати? триста дев'яносто чи сімсот дев'яносто? Якщо я куплю сімсот дев'яносто, я буду найшвидшим хлопцем на селі. Ну так, динаміка сімсот дев'яностого відчувається набагато яскравіше. Але якщо взяти сухі цифри, то розгін до сотні в нього буде десь в районі трьох з половиною-чотирьох секунд.
І це ми говоримо про досвідчених пілотів, про прогріту класну гуму, про чистий теплий асфальт. А якщо ми беремо реальні умови, то виїхати з чотирьох, ну, питаннячко зі знаком. Питаннячко зі знаком питання. Повертаємося до триста дев'яностого. Його час до сотні десь п'ять, п'ять з гаком. І оці п'ять з гаком витиснути з нього простіше, тому що менша потужність дозволяє краще контролювати всі процеси, і навіть не дуже досвідчена людина здатна виїхати в ті п'ять секунд. І коли ми беремо е, старт на сімсот дев'яностому чотири, там п'ять, хтось помилився, хтось був більш вправний, і вийде, що по місту до сотні зі світлофора вони цілком можливо можуть поїхати в одні ворота. Ах, як же він солоденько співає той випуск. Акрапович є Акрапович, нічого тут не попишеш. Дизайн мотоцикла такий фірмовий, скажімо так, дюківський. Гострий, агресивний, яскравий, для того, щоб ти міг на ньому виглядати як справжній стрітфайтер. І дизайн сам за себе говорить: я буду швидким, я буду агресивним, я буду пірнати в міжрядді, я буду їхати на задньому. Це ж ка те ем, що від нього ще очікувати? Що я вам скажу про мінуси ще? У цих мотоциклів е, сформувалася така дурна слава щодо їхніх розподільчих валів, зчеплень, е, та іноді траплялися ситуації, що в двигун потрапляв тосол. На перших поколіннях справді доволі часто траплялися такі випадки, навіть є в мене знайомі, які капіталили двигун після цього. Але за час існування моделі ка те ем допрацював два аспекти: гарантійні зобов'язання у випадку таких ситуацій, допрацювали форсунки, які збільшили для того, щоб е, краще відбувалося змащування цього вузлу. Я маю на увазі розподільчі вали, щоб вони не стиралися. Про плюси. Мені дуже подобається ергономіка, мені дуже подобається дизайн, мені дуже подобається світло, мені подобається приборка. Вона мінімалістична, але цілком інформативна. Мені подобається в чорному кольорі, як вона виглядає. Я б поставив собі на постійній основі саме чорну, бо зараз вона в автоматичному режимі, коли було б світліше, вона була б білою. Тут є сенсор, який бачить, як міняється освітлення, і він коригує цвітову схему приборки. Схему приборки.
Тю, так а що там з доставкою робили?
Yeah, uh, let's go, let's go. You were truly mine. I remember the time full of sunshine. Old times, you were truly mine. I remember the time full of sunshine.
Yo, I'm trying to do this one day at a time. I put my whole life into these lines. Yeah, nothing can stop us now. You don't want a problem, pal. Yes, I came a long way since I was a problem child. Same guy I always been, trying to make my mama proud. Reaching for the stars, praying I won't ever touch the ground. I gotta do this now while the sun's still shining. No matter how you get it, gotta see the silver lining. Remember when we came up, everybody tried to clown us. Now the same people trying to say that they the ones that found us. All the minutes, all the hours, all the tears we devoured. Now we up, feel the power, screaming out the world is ours. Listen close to my voice, looking at me through the glass. I don't gotta lie to you, I don't gotta wear a mask. I just gotta be me and stay true to my last dying day. I did everything I could to make it back.
Вітрозахист. Питання, яке часто задають. Я вважаю, що для стрітів він зайвий. Якщо ви використовуєте мотик за призначенням, адреналін має компенсувати всі ваші незручності. Але якщо хтось хоче, то є рішення і в Power Parts, невеличкі вітровички. Можливо, вони відіграють якусь роль, я не думаю, бо ну, з моїм зростом точно не відіграють. Одна характерна риса стрітів – це те, що стокові гріпси в них не мають функції підігріву. Але вже відомий вам каталог Power Parts пропонує встановлювати штатні КТМівські гріпси з підігрівом, які вас врятують від холоду сумними осінніми вечорами. Просто must have, тому що руки мерзнуть. Щеплення. Проблеми зі щепленнями були на мотоциклах, власники яких забували, що тут стоїть механіка, тросик, і натяжіння цього тросику треба регулювати, тому що коли щеплення стирається потихеньку, то реакція на важіль щеплення міняється. Якщо прогавити цей момент, то щеплення може просто згоріти, ви почнете використовувати його постійно в сірій зоні, оскільки двигун потужний достатньо, він його просто спалить. Тому, якщо у вас сімсот дев'яносто вісімсот дев'яносто, який має Має зчеплення механічне. Ви маєте контролювати цей процес або встановити aftermarket перехід, перехід на гідравліку. Тоді цей момент буде контролювати за вас просто додатковий механізм. Тепер традиційно після запису з онборду ми поговоримо біля мотоциклу. Я буду імітувати продавця, який веде діалог з покупцем. Ви ж хотіли б придбати такий класний сексуальний стрітбайк? Як ви могли помітити, я мав можливість трішки покататися на цьому мотоциклі на картодромі, імітуючи умови їзди на треку. І скажу вам, що сімсот дев'яностий Duke розкривається там абсолютно інакше, ніж при їзді в місті або при їзді на трасі. Давайте одразу поговоримо про мінуси. Вілка мотоцикла не має регулювань. Я про це казав на онборді, але коли ти починаєш їздити та отримувати перші враження, ти не помічаєш, що з нею щось не так. До речі, на мотоциклі пробіг вже сім тисяч кілометрів, і коли ми його тільки викатили з салону, мені здалося, що вилка працює трішки некоректно. Тому ми одразу відігнали мотоцикл до механіка ка те ем, він зробив повне Т О, підтвердив, що всередині з механізмами нема жодних проблем, але відмітив, що замість мастила ві пі було залито фукс. Вилка після Т О почала працювати краще, ми продовжили тести. Коли я потрапив на трек, я відчув, що в деяких аспектах вона зам'яка. Для швидкої технічної агресивної їзди не вистачає можливості вносити якісь коригування в її роботу. Але на захист мотоциклу можу сказати те, що його ціна складає на сьогодні менше, ніж десять тисяч євро. І за ці гроші можна чимось пожертвувати. В даному випадку єдиний елемент, до якого я міг би більш-менш серйозно задати питання, це передня вилка. Йдемо далі. Другий момент. сімсот дев'яностий Duke гарно їде, але й гарно їсть, тому що потужність, кінські сили та крутний момент мають звідкись братись. Так що порівняно з тестом триста дев'яностого Дюка, нам доводилося трішки частіше заїжджати на заправку. Я навіть не дивився, який розхід палива. Це можна зробити, глянувши на приборку. Суть в тому, що виникало бажання швидше заправитись і швидше продовжувати рух. Мені дуже подобається такий настрій, коли ти їздиш на мотоциклі. Ти не хочеш запарюватися щодо жодних питань, крім того, щоб побільше поїздити. Третій момент, з яким ми стикнулися, і його можна умовно віднести до мінусів, це робота електроніки. Вона працює коректно, але були проблеми з налаштуваннями. Для виконання деяких елементів нам доводилося вимикати Slip Control, Traction Control, Wheelie Control і вмикати Launch Control. І ось саме в момент вмикання чи вимикання певного помічника виникали складнощі. Наприклад, раптом вмикався traction в той момент, коли заднє колесо мало буксувати. І навпаки, коли був ввімкнутий Launch Control, ми відкручували full gas і оберти не падали. Тобто мотік не вмикав насправді Launch Control, хоча на приборці світилося, що він готовий стартувати. На захист мотоцикла можу сказати, що ми не читали інструкцію з використання, тому що поспішали якнайшвидше поїхати. Так що я думаю, що це міг бути момент, пов'язаний з нашою <laughs> пов'язаний з поспіхом. Тепер трішки сухих цифр для любителів інфи з брошур. сто п'ять кінських сил, вісімдесят сім ньютон-метрів, два циліндри, вісім клапанів, вісім тисяч обертів на хвилину, коли мотик видає максимальну потужність, приблизно шість літрів на сто кілометрів реального розходу. Висота по сидінню складає вісімсот двадцять п'ять міліметрів, але за допомогою сидіння з каталогу PowerParts можна занизити його до вісімсот п'яти міліметрів. Довжина ходу підвісок сто двадцять міліметрів. <laughs> До речі, щодо каталогу PowerParts. В ньому ви можете знайти багато тюнінгу на цей мотоцикл, так що відвідайте веб-сайт і подивіться, що на нього є. Наприклад, це можуть бути дуже гарні анодовані кришечки, можуть бути інші рычаги зчеплення та переднього гальма. Ще з цікавинок є регульовані підніжки для того, щоб ви могли підлаштувати ергономіку мотоцикла ідеально під свої потреби. Я думаю, що там знайдеться рішення і для підвісок, тому що завжди можна знайти версію підвіски не просто Apex, а Apex Pro або іншої моделі теж версії Pro, що дозволить або поміняти те, що знаходиться всередині вилки, або поставити повністю нову вилку, яка буде мати всі необхідні регулювання. Якщо не знайдеться рішення в фірмовому каталозі, є багато сторонніх виробників, які сьогодні допоможуть вирішити це питання за доволі розумні кошти. Якщо хочете топ, можете подивитися на Öhlins.
Придивіться уважно до зовнішності мотоцикла. Його недарма назвали скальпель. Крім того, що він дуже гостро керується та швидко їздить, це naked bike. І якщо ми говоримо про naked, то в цього скальпелю ніби відсічене абсолютно все зайве. З пластику ми можемо побачити тільки бокові спойлери та переднє крило. Тобто це самий голий naked на ринку. Крім того, мотоцикл дуже худий. Це дозволяє класно триматися колінами, і це допомагає, наприклад, дуже ефективно використовувати його габарити в міжрядді. Ви можете абсолютно спокійно, вивертаючи з правого локу в лівий, проїжджати, міняти полоси міжряддя, так би мовити. Якщо ви їдете між лівою та середньою, вам треба перелаштуватися між правою та середньою, то ви легко повертаєте кермо з локу в лок, перелаштовуєтесь, мотоцикл дуже класно балансує і допомагає вам виконувати абсолютно всі елементи. Також ми прибрали для виконання деяких трюків ось цю деталь, на якій висить номер. І придивіться, наскільки гарно, наскільки це пасує мотоциклу. Його вигляд став ще більш агресивним. Мені, наприклад, дуже подобається, коли заднє колесо стирчить далі, ніж закінчується хвіст мотоцикла. Ще момент, який я хотів би вам показати, можливо, вам згодиться. Я вважаю, що це одномісний мотоцикл, тому що, не дивлячись на те, що в нього доволі комфортне пасажирське сидіння, на мій погляд, пасажир йому буде заважати. Тому я б поставив сюди пластикову кришку, зняв оцей бар для, для того, щоб триматися, і прибрав пасажирські підніжки. Тоді ми б отримали такий агресивний, насправді гострий мотоцикл, в якого реально прибрали абсолютно всі зайві деталі. Силует впізнаваний. В потоці фари ка те ем неможливо сплутати з будь-яким іншим байком. Коли я їжджу на автомобілі і в міжрядді доганяє мене якийсь з ка те емів, я одразу його ідентифікую, тому що характерний зовнішній вигляд, ну, він унікальний. Комусь це подобається, комусь ні, але дизайн цього мотоцикла просто вражає. Мені дуже подобається, я б хотів мати собі такого екземпляра в гаражі. Як же він їде? Повертаючись до розповіді про трек. Ергономіка на висоті. Повірте, я знаю, про що я кажу. Я багато мучився на різних мотоциклах за весь свій досвід. І от в чому, в чому, а в ергономіці з дюком в мене не виникає жодних питань. Мотік дуже класно веде себе в перекладках. Він плавний, контрольований, швидкий, предсказуємий, як це сказати.
Він абсолютно передбачуваний на будь-якій швидкості. Від швидкості, коли ви тільки рушаєте, до моменту, коли ви вже перегнули за двісті по трасі. Ергономіка, крім комфорту, дозволяє їхати в супермото стайлі, так само, як на малому триста дев'яностому боковий пластик не заважає виставляти ногу. Можете їхати в нейтральній позиції, якщо ви виїхали просто покататися, кайфанути. Можете їхати MotoGP стайл, коліно лікоть. Він вам дозволяє робити все, що ви хочете. Люда точка джі пі, привіт! Не забудьте підписатися на канал Люди, в неї теж сімсот дев'яносто Duke, ви вже бачили в минулих відосах. Вона класна, цікава, і ви дізнаєтесь з її каналу дуже багато класної інфи про MotoGP. Так от, силует мотоцикла, його зовнішність, вона притягує погляд. І коли я пролітав старт-фінішну пряму, перемикаючись квікшифтером, який тут активований, тільки лінивий не знімав та не фоткав собі на пам'ять відео з цим яскравим мотоциклом, бо я думаю, що моя фігура там була на других ролях. Щось я знов заглибився в цю лірику. Як він їде? Та офігенно він їде. Він їде на кожну копійку, яку ви за нього заплатили. Це правда. Ну, двигун класний. Звук, особливо з цим Акраповичем і з декатом, просто розрив. Подобається цей мотоцикл. Дуже припав до душі. Шкода, що його треба повертати. Підсумуємо. Він швидкий, комфортний, універсальний, маневрений, з класною ергономікою, привертає увагу, впізнаваний. Як я й казав, ви будете задоволені кожною копійкою, яку він коштує. Що ж, я поділився з вами власними враженнями і емоціями, які наклалися на мій досвід і уявлення про те, які мотоцикли найкращі в всьому світі. А ви можете скласти власне враження, взявши цей мотоцикл на тест-драйв в салоні Мотошоп. Дякую за увагу!